Після звітної конференції профспілки металургів та гірників України, що відбулася у Дніпропетровську 29 листопада та була присвячена підсумкам роботи за останні 2,5 роки, профспілкову конференцію скликано з представниками робочих колективів публічного акціонерного товариства «АрселорМіттал Кривий Ріг». На порядку денному було кілька питань, проте головне стосувалося проведення акції протесту на знак незгоди з діями компанії «АрселорМіттал», спрямованих на чергове скорочення чисельності працівників.
Мы готовы перейти к более конкретным действиям в виде коллективного трудового спора. Рабочим я хочу сказать, что молчать никто не будет, мы будем действовать, мы будем работать, мы будем бороться и, естественно, с их помощью. А им только большое спасибо, потому что они этого заслуживают.
На кардинальні дії у випадку небажання роботодавця йти на соціальний діалог посилається і голова Центрального комітету профспілки металургів та гірників України Володимир Козаченко.
Социальный диалог – это дорога с двухсторонним движением. И если нас слушают и не слышат, нам надо переходить к жесткой оппозиции, потому что есть конструктивная оппозиция, это диалог за столом переговоров. К сожалению, переговоров нормальных, цивилизованных не получается. И поэтому и сегодня можно подтвердить тот факт, что Центральный комитет горком профсоюза полностью поддерживает все требования, справедливые требования рабочего класса, членов профсоюза.
Якщо на колишньому підприємстві «Криворіжсталь» працювали понад 55 тисяч криворіжців, то зараз працює лише 32 тисячі. На цьому власник зупинятися не збирається до кінця поточного року. Зі слів профспілкових лідерів, скороченню підлягають близько тисячі осіб, а до 2017 року кількість працівників планується зменшити до 12 тисяч 600.
В данном случае попадают туда и цеха службы автоматизации и механизации предприятий, попадают службы главного энергетика, то есть люди, которые выполняют свои работы и очень хорошо выполняют свои работы, а мотивируют тем плане, что мы якобы сделали новые средства, внедрили автоматизацию, механизацию, хотя на самом деле этого не видно.
Що ж до можливих компенсаційних виплат при так званому добровільному звільненні, як це було кілька років тому, представники профспілкового комітету говорять, поки що невідомо напевно, чи будуть вони і на яких умовах. Проте навіть грошове заохочення, за словами самих працівників підприємства, їх не влаштовує.
Что надо кормить семью, детей, внуков. А что компенсация? Куда сейчас эта компенсация? Мы должны работать на комбинате. Я здесь проработал уже 27 лет. И хочу работать и дальше, и хочу, чтобы и дети мои здесь работали. Но получается, что вообще невозможно никому не устроиться, людей сокращают по этой, как мы говорим, добровольной. Но это, я считаю, не добровольно, а это принудительное увольнение работников с комбината. Нас, как работников комбината, не устраивает много позиций соединения цехов, где людей переводят неизвестно куда и неизвестно как.
Потому что, допустим, мы в ЖДЦ-2 работаем с локомотивными бригадами, но их почему-то переводят в эксплуатационный цех, а нас ремонтники. Хотя бы мы также являемся эксплуатационниками. Ходят в коллективе слухи, что люди готовы до решительных мер.
Акцію протесту заплановано на 14 годину 4 грудня біля контрольно-пропускних пунктів підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг».